Як ви пояснюєте проблему зла для себе і для людей взагалі? Який ваш підхід до людей, які хочуть зрозуміти її? З першого погляду видається, що це дуже сильний аргумент проти існування Бога. Епікур, який жив за три століття до Христа, створив теорію несумісної триади. Як Бог може бути досконалим і всезнаючим, але при цьому існує проблема зла. Одна з цих характеристик має бути неправдивою, якщо він дозволяє злу ставатися. Девід Юм, шотландський філософ, додав до цієї теорії думку, що Бог або не має сили прибрати зло, або він не є добрим. В будь-якому випадку це не той Бог, якого описують християни, але важливо сказати, що існує багато способів захиститись від цих нападів проти існування Бога. Чи є у Бога причини дозволяти страждання? Якщо так, то це спростовує твій аргумент проти його існування. В нас є захист, але більш того, в нас є теодицеї. Різниця між захистом і теодицеєю в тому, що страждання мають сенс. Тут навіть справа не в захисті Бога, але в тому, що тільки він надає сенс тому світу, в якому ми живемо. Чому б ми обговорювали сенс життя, якби жили у беззмістовному світі? Якби ми лише вижили завдяки природньому відбору, то страждання вважалися б природніми. Тоді ми не маємо сидіти тут і обговорювати страждання, це була б лише природна частина нашого існування. Однак ми свідомі цього наш розум може сягати далі матеріалізму. Ми обговорюємо цю тему з погляду філософії, хіба це не означає, що ми живемо у змістовному світі, а Бог є причиною цього змісту, в першу чергу він є стандартом добра і зла. Особисто я вважаю, що це поверхневий аргумент проти Бога, але якщо зануритись глибше, то стає зрозуміло, що Бог існує у змістовному світі, де страждання в першу чергу мають сенс. Швидко скажу, що корисними будуть теодицеї, створені Августином та Іренеєм. Обидва підіймають важливі питання Бога та його любові в світі, нашого бажання йти до Бога та мати з ним змістовні стосунки. Насправді, якщо дивитись з перспективи Бога, він також зіштовхується з вибором, тому що він не може зробити нас автоматичними роботами. Для існування такої любові нам необхідно жити у світі, де ми можемо піти від нього або до нього. В такому випадку страждання є частиною такого світу, на жаль. Але Августин каже, що такий світ дає нам можливість обрати. Все залежить від нас. можна обрати Бога, обрати Христа. Іреней, як і ви самі говорили про це, сказав, що страждання зміцнюють характер. Ти не залишаєшся тим самим після страждань. Покладаючись на Бога, ми стаємо кращою версією самих себе. Тому що ми мусимо покладатися на нього, залежати від нього, і саме такий світ створює таку можливість. Абсолютно думаю, що більшість людей, пройшовши через випробування, розуміють це, адже вони змінюють свій характер.